Як погода не намагається змінити плани мешканців міста і району, їй це не вдається. Ні сніг, ні мороз, ні відлига не можуть вплинути, зокрема, на хід футбольних першостей, що проводяться у Бердичеві та Бердичівському районі. двадцять третій тур відкритого районного чемпіонату з міні-футболу відбувся у Гришківцях. По дев'ятнадцять ігор за час його проведення встигли відіграти майже усі команди-учасниці. Якщо володарі другого і третього місць поки що не можуть впевнено сказати, що закріпилися наверху турнірної таблиці, то тих, хто стовідсотково боротиметься за перше місце, футбольні фахівці вже вирахували.
Команда ветеранів Коломійця і Пілецького має, на сьогоднішній день має хороший відрив від другого, третього місця, так як в очних зустрічах вона вже зуміла їх обіграти. Ігри наші проходять в такому самому режимі, який проходили в першому колі, трошки вносить корективи погода. От. Ну, ми докладуємо всі зусилля, щоб майданчик був більш-менш в належному стані.
Неабияку волю до перемоги проявили середнячки першості. Команда С В С з Бердичева намагалася продовжити свій переможний поступ у зустрічі з хажинцями, футболістами команди «Колос». Суперники виявилися гідними одне одного, хоча й відчувалася певна перевага вболівальників Ф К «Бердичів». Можливо, причиною цього стало те, що хлібороби щойно відіграли матч на чемпіонаті міста і до Гришковець прибули трохи стомленими. Рахунок голам розпочав бердичівлянин Віктор Мельничук. Гравець С В С технічно лівою поклав м'яча у ворота суперника. Після успішного початку ультрас посилили натиск, не раз примусивши похвилюватися голкіпера «Колоса». В одній з таких комбінацій у потрібний час у потрібному місці опинився Вадим Коверков, який і подвоїв рахунок.
Дуже хотілося б потрапити в шістку такого престижного чемпіонату, де шістнадцять команд, не тільки район і місто Бердичів, і представники Вінницької області. В цілому, по сьогоднішній грі я хочу сказати, що ми перемогли команду досить крепку, яку, з якою, ну, було дуже приємно грати. Взагалі-то з діями своїх підопічних я довольний.
Сухий рахунок бердичівлянам втримати не вдалося. Після удару одного з хліборобів м'яч підступно вдарився об землю неподалік від Іллі Гончарова, дещо ввівши того в оману. Кінцевим рахунком гри став два один на користь гравців С В С.